Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у той час, коли прийшов Ісус до Капернаума, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом, і от прийшли до нього, несли розслабленого, і несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір пустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити, він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус умить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших, що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоби ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. І встав той, і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Центральним місцем цього Євангелія є те, що Христос відпускає гріхи. Навіть не те, що Він зціляє розслабленого, а те, що Він відпускає гріхи. Каже до розслабленого: сину, відпускаються тобі гріхи твої. Книжники, які були присутні, Вони розуміли це, що Христос заявляв про себе як про Бога. І це дійсно було так. І всі дивувалися, не тільки книжники, а весь народ дивувалися, невже людина може таке сказати? Він же такий, як ми. Він же жив серед нас. І, можливо, навіть були родичі його з Назарету присутні при цьому. Але дім був наповнений людьми, подвір'я було наповнене людьми. Навіть на криші були люди, які розібрали цю черепицю і спустили розслабленого. І всі чули про це. І Христос тут же починає потверджувати свої слова чудом. Він просто каже розслабленому: встань і йди, після того, як він сказав, відпускаються тобі гріхи. Отже, він каже, так, цим вчинком я є той, про якого ви тільки що думаєте у своїх думках. Історія нас вчить, як важливо в житті довіряти один одному, як мати важливо в житті друзів, як важливо мати в житті когось розслабленого, знати когось, що потребує нашої помочі, щоби привести, принести його чи її до Христа. Цей випадок вчить, що ми, люди, маємо можливість це робити. І є, напевно, багато таких людей, наших сусідів чи наших сусідів-сусідів, яких ми знаємо, що вони потребують цієї помочі, цих друзів. І цей розслаблений був дуже щасливий, що він мав таких друзів. І друзі, вони не були з точки зору цього світу дуже такими адекватними. Вони взяли і розібрали стелю, щоб свого товариша опустити серед Ісуса. І, побачивши їхню віру, Ісус змилосердився над всіма, над цим розслабленим.
Це вплетено в історію нашого з вами спасіння, в історію нашого життя, яка продовжується нашими вчинками. Чи ми комусь допомагаємо, чи ми не допомагаємо, чи ми, може, на когось нарікаємо, так як ті книжники, яких їхнє серце було зачерствіле, і вони не могли повірити через свою віру. Невже людина так може зробити? Але Ісус Христос ще в цьому Євангелії підкреслив людську природу. Він сказав, що чоловіколюбцю, сину, людині, Сину Божому можна все. Тобто Він ці слова сказав, що одночасно колись апостолам так само сказав, що ви будете бачити більше, робити чуда більше, ніж бачили. Тобто ми володіємо, маємо в собі цю силу від Бога, бо ми створені на образ Божий, який нам дає те, щоб ми розвивали свої таланти і ними користувалися тут на землі. Тому що якщо ми будемо сумніватися, ми не зможемо розвивати свою духовність, ми не зможемо йти вперед, ми не зможемо вирватися із темряви власного гріха, ми не зможемо вступити у світло. І повинна бути боротьба. І всі хвалили Бога і казали, ми такого ніколи не бачили. Отже, пам'ятаймо про наші можливості, нашу боротьбу, щоб ми ніколи не тратили відваги, щоб у нас ніколи не нападали руки, щоб ми завжди зі сміливістю йшли і робили ті речі, які робили друзі цього розслабленого. Та щоби ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Слава Ісусу Христу!